Дівчатка, всім привіт! У нас сьогодні буде дуже гарний візерунок з журналу STRICKMUSTER. Сьогодні у нас будуть отакі чудові ромби, ажурний візеруночок. Перекладається він як візерунок золотої зірки. Зараз покажу вам свій зразочок. Так, от такий візеруночок вийшов, бачите, такий ажурний. На мій погляд, візерунок ідеальний для французької кофтинки. Дуже ніжний, гарний. І для літа прям чудовий. Зворотня частинка і лицьова. Багато в нас буде накидів, але взагалом візеруночок простий, нічого складного немає. Значить, нам потрібно набрати кількість петель кратна 12, плюс одна петелька для симетрії і дві петельки кромкові. І в рапорті у нас 16 рядочків всього-навсього. Будуть у нас петельки після рапорту і одна для симетрії у нас в самому началі рядочку. Так, щоб вам видно було добре візеруночок. Так, починаємо. Перша петелька у нас лицьова, це та, що для симетрії. Починаємо, кромкову знімаємо, лицьова і починаємо рапорт. Лицьова петелька, накид, одна протяжка, звичайна, знімаємо петельку, наступна лицьова і накидаємо зверху зняту. Далі 5 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5. Дві разом лицьовою з нахилом вправо. Знімаємо петельки, повертаємо їх, щоб вони дивилися вліво, і зліва направо вводимо спицю, пров'язуємо. Дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових. Рапорт скінчився. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів, а рядочок закінчуєте петельками після рапорту. Петлі після рапорту, лицьова петля, накид, протяжка, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Дві разом лицьовою, Накид і дві лицьових. Візеруночок у нас формується тільки в лицьових рядах, а в зворотніх ми пров'язуємо всі петельки по візеруночку. Якщо бачите лицьову, пров'язуйте лицьовою, зворотню також зворотньою, і накиди всі пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Тому другий рядочок ви, будь ласка, прив'яжіть самостійно і зустрічаємось на третьому. Так, дівчатка, починаємо в'язати третій рядочок. Першу петельку знімаємо кромкову. Далі перша у нас петелька для симетрії лицьова. Починаємо рапорт. Накид, одна протяжка, знов накид, одна протяжка. Три лицьових петлі, дві петлі разом пров'яжемо лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид, лицьова. Рапорт скінчився, петельки після рапорту, накид, одна протяжка, знов накид, протяжка, три лицьових, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид і лицьова петелька. Це у нас був третій рядочок, четвертий, будь ласка, пров'яжіть самостійно і почнемо далі в'язати п'ятий. Так, далі п'ятий рядочок. Перша петелька лицьова для симетрії. Починаємо рапорт. Лицьова, накид, протяжка, знову накид, протяжка, лицьова петелька, дві разом лицьовою пров'яжемо, накид, знов дві разом лицьовою, Накид, дві лицьових. Рапорт скінчився, тепер петельки після рапорту. Лицьова, накид, протяжка, накид, протяжка, лицьова, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид, дві лицьових. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий прив'язуємо самостійно по візеруночку. Далі сьомий рядочок. Перша петелька у нас для симетрії, пров'язуємо її лицьовою. Далі починаємо рапорт. Дві лицьових. Так, дві лицьових, накид, протяжка, звичайна. Далі накид і подвійна протяжка. Петельку першу знімаємо, дві наступних пров'язуємо лицьовою за задні стіночки. Тут повертати їх вліво не потрібно, просто пров'язали і все. І зняту накидаємо на пров'язану петельку. Тут потрібно нам так зробити, не три разом лицьовою, як завжди. Поєднуємо трикутничок. Далі накид, дві разом лицьовою, накид, три лицьових. 1, 2, 3. Рапорт скінчився, петлі після рапорту 2 лицьових, накид, звичайна протяжка, знов накид і подвійна протяжка. Петельку знімаємо, дві наступні разом лицьовою і зняту накидаємо на пров'язану. Далі накид, дві разом лицьовою, Накид і 3 лицьових. 1, 2, 3. Зворотня петелька. Це був сьомий рядочок, восьмий пров'язуємо по візеруночку. Так, далі в'яжемо дев'ятий рядочок. Перша петелька лицьова для симетрії. Починаємо рапорт. Дві разом лицьовою. Так, дівчатка. Лицьова для симетрії, потім дві лицьових, а потім аж дві разом лицьовою. Далі накид, 3 лицьових, накид, звичайна протяжка одинарна, 3 лицьових, 2, 3. Рапорт скінчився, петельки після рапорту 2 лицьових, 2 разом лицьовою, накид, 3 лицьових, накид, звичайна протяжка і 3 лицьових петельки. Це в нас був дев'ятий рядочок, десятий пров'язуємо по візеруночку. Так, далі у нас 11-й рядочок. Перша петелька лицьова для симетрії. Починаємо рапорт. Одна лицьова, дві разом лицьовою. Так. Накид, знов дві разом лицьовою. Накид, лицьова, накид, протяжка звичайна, накид і ще одна протяжка. Дві лицьових, рапорт скінчився, петельки після рапорту, лицьова, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, ще раз накид, протяжка, і 2 лицьових. Це був 11-й рядочок, 12-й в'яжемо по візеруночку. Так, далі 13-й рядочок. Знімаємо кромкову петельку для симетрії лицьова і починаємо рапорт. Дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид, 3 лицьових, 2, 3, накид, протяжка, знов накид, протяжка, лицева петелька. Рапорт скінчився, петельки після рапорту дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, 3 лицьових, накид, протяжка, знов накид, протяжка і одна лицьова петелька. Це був 13-й рядочок, 14-й в'яжемо по візеруночку. Так, далі 15-й рядочок, передостанній рядочок рапорту. Тут у нас дві разом лицьової пров'язуємо, це для симетрії. Вона йде як перша петелька. Дві разом лицьовою. Далі починаємо рапорт. <clears throat> Накид, дві разом лицьовою. Ще раз накид, 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, накид, протяжка, звичайна. Знов накид і подвійна протяжка. Дві разом лицьовою і накидаємо зверху зняту петельку. Рапорт скінчився, петельки після рапорту. Накид, дві разом лицьовою, Знов накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, протяжка, звичайно. Ще раз накид і протяжка. Так. 16 рядочок – це на зворотній стороні. Останній рядочок в рапорті. Дівчатка, я спеціально взяла і рожеву, і сіру пряжу. На мій погляд, це ідеальні кольори для французької кофтинки. Візеруночок дуже гарний. І для цієї кофтинки мені теж здається, ідеально підходить. Буде така літня гарна кофтинка. Але ж цей візеруночок, звісно, універсальний і підійде для любого в'язаного виробу літнього. Дуже гарно. Дівчатка, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки або дизлайки. В будь-якому випадку я благодарна вам за активність на моєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.